Аллилуйя, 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 глас первый. Воспойте Господеви Христову, яко дивна сотвори Господь. Видеша вси концы земли спасение Бога нашего.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, дорогі отці, всечесні брати та сестри, пішов до кінця 40-денний піст, під час якого ми намагалися поринути в покаяння та заринути в глибину своєї душі. Всі ми проходили через різні види випробування та скорботи і переносили спокуси. Людині властиво падати та вставати, і нам йти далі. Але ці випробування нерідко не дають нам можливості відчувати себе щасливою. Святий апостол Павло в сьогоднішньому посланні до філіппійців звертається до нас зі словами: «Радійте, завжди радійте, і ще кажу, радійте. Тому що в Господі, тому що сам Господь є сферою та джерелом любові». Звісно, у житті християн нерідко відбуваються такі причини, коли неможливо відчувати себе щасливим, особливо в цей тяжкий час війни та гонінь на церкву. Однак ми повинні радіти в Господі. Прикладом цього був святий апостол Павло, який під час гонінь, будучи в темниці та готуючись до смерті, завжди радів у Господі. Кротість, віра та любов і наше християнське життя завжди повинно нас навертати до радості, інакше в чому сенс її? Також апостол Павло закликає нас бути лагідними, та як нічого не може навернути людину до Бога, та як приклад істинної віруючої та лагідної людини. Далі святий апостол Павло звертається до нас зі словами, що Господь близько. Це може означати те, що Господь, друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа вже близько, і віруючі Йому не будуть страждати, або ж те, що Господь дійсно близько, Він завжди поряд з нами.
Здавалося, задоволення та благополуччя не завжди досяжні в нашому житті, а от спілкування з Богом, який поряд завжди перебуває з нами. Молитва є джерелом неземної радості. Та як ми знаємо, що є люди, які практично мають все, але справжня радість у них відсутня через те, що вони не мають надії та спілкування з Богом. Одного разу преподобного Паїсія Святогорця звернувся зі словами: чому раніше люди були щасливі, а на даний час так мало радості в людей? На що він відповів, що раніше, навіть в його дитинстві, люди жили справою до справ жертвеності. Вони робили добрі справи з надією, що в загробному світі вони будуть мати оправдання. Але в сьогоднішньому часі надзвичайно мало жертвеності у людей та бажання робити добро. Дорогі брати та сестри, сьогодні Христос, який входить в Єрусалим, це Христос, який входить в душу кожного із нас. <clears throat> Якщо ми будемо вести благогодне життя та не будемо розпинати його своїми гріхами, як євреї, які сьогодні кричали «Осанна вишні», та через декілька днів «Розпни, розпни його», а будемо жити дійсно благогодним життям та старатися робити жертвені добрі діла, то Господь вселить нашу душу та зробить її домівкою для себе, та вселить в душу нашу радість, що собі і вам бажаю. Амінь.
Спасибо.